Добрий день, YouTube. Все, вирізав заготовочку для котла нижнього слойового горіння. Ну або по-ютубовськи холмова. Вирізав я своїм плазморізом Балтій, бо зараз метал подорожав новий. Це я взяв два куска ще по старій ціні. Тобто обычно я ріжу на металобазі, зразу вони рубають гільйотиною заготовки. Дома там спалюєш два круга, щоб подогнать то, що надо подогнать. Например, вирізати <clears throat> вот эту частину або дверки, якщо піролізний. Ну, то есть примерно там 2-3 круга ще надо допалить. І в принципі заготовка, то есть не заготовка, а котел готовий. <clears throat> Цей прийшлось, то есть четверку от різати самому. Наружну там стройки буде. З металобази я купляв, рубали гільйотиною. Варю я зараз у людей, ті, що замовляють котла, то що дома варить світ дорогий. Ну і дома вже я всіх задовбав цими сварками, варками, шлакоотбиванням. Займає це часу десь, ну, якщо із слесарем, днів 5, наверное, без слесаря трохи довше. Слесар — це то есть та людина, яка з рук не випускає болгарку або молоток. А сварщик — це та людина, яка з рук не випускає держатель з електродом. Ну, в смысле не випуска, це там з 8 ранку і до 5 вечора. Образно, ну, то есть условно. Займає от десь приблизно 5 днів. Десь на 15 кВт і трошки менше на 10 кВт. <clears throat> Ну, я не о том. То есть про плазморез я потом расскажу або в конці ролика, або ролик розіб'ю на два ролика. Сейчас я хочу рассказать вообще про котла цього. От варив я в прошлом году, то есть в 2015 получается, зварив я їх людям, собі я так і не зварив, три штуки. Один був на 10, один був на 16 і третій був на 20 кВт.
Цей 20 кВт получився, що я його зварив, людям дали субсидію, тобто я його установив, але ми його так і ні разу не затопили, тому що вони вирішили їм топити дешевше газом, без всієї цієї матоти з дровима, димами і всім остальним. Тобто котел стоїть, ну там навіть газета не горіла. Хоча він підключений, димар, все, обв'язка, все зроблено. А от 10 кВт і 16 кВт їх запустили люди і перезимували з ними. Ну, про них я хочу розказати. Розказати я хочу тим людям, що будуть самі робити. Ті, що їх роблять там на продаж і все остальне. То есть, так сказати, это їхній крест, їм його нести. А от хто буде собі робити, ну от можете послухати. Може, вам буде ця інформація корисна. Для роздумів, так сказати. Котел сам по собі непоганий, в принципі, да. Тобто він держить свої 12 годин горіння, якщо додаєш там десь пів відра угля і ще 4 часа горіння додається. Тобто робив я їх обидва з верхньою кришкою загрузки, цей 20 кВт з боковою дверкою. Шибер я не робив, і це був мій недолік. Що таке шибер? Тобто у верхній частині отут робиться шибер прямої тяги. Почему недолік? Ну, вообще я хочу розказати, в принципі, про недоліки цього котла. То, що він хороший, він хороший, то понятно. Він горить, гріє, то есть, ну, там нюансы есть во всем. Їздить на машині есть нюансы. Так от, вот этот шибер, він нужен межсезонья. То, що весною, осінню, коли тиск атмосферний міняється, начина з піддувала він чадіть, то есть на розпалки, починає він випускати дим. Тобто, якщо зробити оцю пряму тягу, щоб димарь прогрівся, пішла тяга, його треба робити. Ну, бажано, в переважній кількості випадків бажано його зробити, бо він робиться не на один день, я маю на увазі котел. Тобто одну зиму можна проскочити, а одну зиму жити в такому кумарі, в такому гарі цьому димовому, що прозрієш просто.
Потом насчет колосника. Ну, колосник тоже. Я от варив, в принципі, <clears throat> такий от, як табуретка на чотирьох ножках, і на неї зверху ставиться колосник. Потому що, ну, ті люди, які топлять давно, у них є дровники, є запас дров, вони знають, що сухі дрова горять краще. А терморегулятор відсікає, то есть ти температуру набрав, ну, то есть котел набрав температуру, терморегулятор раз закрив, піддувало, все, і держиться температура. Бо старі люди, вони вважають, що треба топити дровима не сухими і не сирими, ну більш до вологих, тому що вони довше горять. А то бред натуральний, тому що в котлах тривалого горіння цей бред превращається в таку масу конденсата, що просто офігівають. Ну і плюс отут, от, получається, треба робити порожок, щоб цей конденсат накопичувався в піддувалі, а не витікав і розтікався по всій кочегарці. Ну, це теж нюанс, який треба, в принципі, учитывать насчет конденсата. І треба сушити дрова. То есть сухі дрова, любий котел любить сухі дрова. Що піролізний, що цей, що той, всі тривалого горіння, на тому весь і смисл цього котла і другого любого котла в тому, щоб, допустим, піддувало закрилось, він простояв в стопі там певний час, неважливо, там осталось жару, як із сигарети, ну, то есть дуже мало жару, потім піддувало відкрилось, і з цього жару він опять розгорівся. Якщо дрова будуть сирі, то цього фокуса не вийде. Тобто він буде юшить і затече, і той жар, воно все спливеться. Тепер насчет от этой табуретки, що я почав з неї. Зробив я на 16 кВт людині, просив він там сльозно, не хоче рубати, не хоче колоть. Щоб зробив йому більшу топку. Зробив я більшу топку. К чому це привело? Ну, то есть більша це в мене вийшло на 50 на 60 розміру. 60 це вдоль вікна і 50 оцей вильот. К чому це привело? Тому що він топив сирими дровима, він не набирав, тобто слоя жара не було достатньо, щоб сушити верхній слой дрів, і вони прогорали. Тобто виходом із ситуації було то, що я понизив висоту, тобто увеличив слой жара путем нижче опустив колосник.
Ну і котел заработав, естественно. То есть, ну, температуру надо було держать, конечно, 70-80 градусів, щоб конденсата було менше. Але він почав горіти. До того, коли слой жара був малий, що відбувалося? Відбувалося то, що от эта частина вигорала, допустим, перві розпалочні дрова і ті, що на них лежав там слой дрів. Він вигорав. Так, на чому я остановився? А верхній, виходить, об'єм дрів, який на них лежав, він просто не просідав. Тобто котел затухав. Ну як затухав? Він там это саме, тлів, тобто дим пускав, ну температури не було, ніфіга не було, тобто він не робив. На вулиці було тоді 15 градусів мороза, а котел не горить. Тобто я опустив колосник і все. Опустив колосник, і що відбулося? Відбулося те, що дрова ж сирі, вони осталися сирими. Але от этой інфракрасної температури випромінювання проміневого, так сказати. Тобто отут, ну там вверху смотрове це віконечко, тут огня не було видно, один дим, навіть не дим, а пар. Але котел держав температуру. Тобто лучевою енергією, променевою енергією, він держав температуру, тобто свої там 70-80 градусів виставлені на терморегуляторі, він держав. Тобто це теж треба учитывать. Учитывать вологість дрів. А той котел, що на 10 кВт, то есть там дрова були сухі, щілина була мала, оцей порожик був малий, ну то есть там 4-4 було. І він прекрасно тягнув там вообще людина, блін, по скільки, по 36 часов він у нього горів. Ну, до 32 часов, то есть по 24 часа він горів, а саме більше він 36 часов у нього горів. Тобто він ходив, удивлявся вообще, ну, одної закладки дров. А от там, де був 16 кВт, я ж кажу, він пиляв зимою сире дерево, сирим його топив. І в итоге прийшлося опустити йому колосник, зробити тут 4, тут зробити 8, тобто загальна вийшла там 12. Опустити колосник. От эти, тут не шуба була, ну є теж там ділиться от этот отложення конденсаторні. Є шуба, Це то есть сажа в теплообміннику. А є корж такий. Так в нього не корж, не шуба була, в нього був пластилін. Він його щищав.